Ну, такий кадр. Прямо зробив красиво так. Олежик вже креативить. Нові ідеї сьогодні. Я не все встигаю знімати, бо Олег працює, я роблю щось інше <laughs> і не встигаю. У нас процес продовжується. Тільки <laughs> тут у нас такий дурдом вдома. Ми робимо зараз вдвох фотографії. Тільки це трішки так проблематично, так? Як самі себе, то дивіться, яка краса.
Угу. Срабатывает, все отлично.
Люди, поки самі себе фотографували, зробили сорок шість фотографій. Зараз, може, щось побачимо.
Сейчас мы снимали раньше. Видишь, эти фотографии уже я загрузил. Это вчера мы делали. Вот такая вот мне нравится. М?
Угу.
Прекрасно. Что тут? Видишь, какие бусы здесь.
На снігу. А тут ніби як справжнє на снігу.
Понятно, тут все не...
Брюліки, брюліки.
Брюлики все нерезкие.
О, Боже.
Все непонятно. Ничего ни одного нету резко.
Ясно. Ще в нас сьогодні були ялинки. <laughs> Декор.
М.
Такий ми сніжок зробили. Ну, гарно. А це що? Лікуй, моє серденько, лікуй. Це якісь вітаміни, що це ти поклав? І на серце.
Таблетки.
Це ліки. Знаєш, може, може на якісь ліки, може на якусь аптеку, може на якусь рекламу.
Как моя идея.
Воно ж все треба, розумієш, люди буває. Їм дешевше купити якусь одну фотографію, чим наняти фотографа на цілу фотосесію.
Что тут? Просто такой.
А, це просто серця. Можна тут щось написати.
Ну.
Збоку, наприклад. Отам. Да? Так?
Угу.
Просто самі серця.
Розочки.
Ось, дивіться, з квіткою, з трояндою дуже гарно.
Вот это, мне кажется, лучше.
От така гарна. Угу.
У.
О, тут пересвіт.
Не, нормально.
Угу.
Кажется. Грошами еще зробил.
Гроші. п'ятсот євро.
Там якось зверху дуже багато білого, так?
М?
Зверху дуже багато, а обрізати не можна вже ніяк. Чи ні, чи норм?
Где сверху?
Ну, зверху ніби.
Ну, можно сделать кадр не такой, ну, для надписи можно ставить. Я могу сделать, можно шестнадцать на девять, ну вот шестнадцать на девять.
А можна такий е, вузький, вузький? Прикольно, так буде краще, бо дуже багато, мені здається.
Вот, если тебе нравится шестнадцать на девять, да.
А тобі ні? Диви, може це якась відкритка буде, тобі кажу.
Ну да, можно.
Колись підеш в магазин і побачиш, знаєш, що то продаються такі конверти на гроші, і побачиш своє фото. Скажеш, ах, це хтось купив, це я зробив. <laughs> Тут ми щось на рожевому пробували.
Вита сфотала меня.
Гляньте, зірка, зірка, це я Олегу портрет. Каже, зроби мені портрет, диви, з серцем. Чоловік за серцем. На найн. Зірка. А там десь, здається, я ще без окулярів тобі робила. Чи ці всі вони в окулярах? А тут пробний термін. <laughs> Ой, а я сказала термін.
Термин, да.
<laughs> Мене, мабуть, зі слово пробний, зі словом.
Я удалил, потому что не резко.
А що ти мене видала? Я хотіла людям показати. Ну, добре.
Вот.
Там я просто... А це ми теж тренувалися там перед тим, як двох.
Вот без очей. О.
Ну, це я вже Олегу зробила. Фото.
Боже мой. Не знаю, вот, офигеть.
Багато, багато назнімали.
Мне кажется, только вот это надо оставить все.
Ти казав сорок чимось. Оця така сама нормальна.
Вот это самое нормальное.
Боже.
Тут это. Все равно придется чуть-чуть руки подрезать. Из-за вот тут диван был.
Угу.
Кровать. Вот так пойдет? Пойдет.
І якість добре вийшла, все. Супер. Так зробиш, Олежик, щоб так мінус десять-п'ятнадцять років, будь ласка. Добре?
Минус пятьдесят, да.
Мінус п'ятдесят, та ні, то це вже <laughs> на зеро.
<clears throat>
На нульову позицію. В пелюшки. Ні, просто так трішки, так знаєш, трішки. Навколо очей. Можу так згладити. Будеш моїм косметологом, як ти кажеш завжди.
Ну все, вот это. Остальные все я удалю, не хочу их.
Ну ладно, давай одну. Не будемо це розпилятися.
Да, вот это я не хочу сейчас, да.
І тут краще, тут руки якось вище, і ця коробка червона, руки видно, бо там були, що це ми пообрізали собі.
Да. Да.
Ну так як... А це що?
<laughs>
<laughs> Це ти...
Це просто пробні Олег на мені наводив. Подиви, як ми зрізали коробку, руки. Куди ми дивилися? А тут, а тут прикольно. А ну остав одну цю.
Не, не резко, она не резкая.
А для мене, ось залишу для мене. Я собі візьму десь на якусь заставочку на відео. Диви, тут руки є, коробка вища. Ти вже тут її тримаєш, тут, тут такий прикольний, веселенький. Залиши мені, будь ласка, цю одну. Друзі, поки ми знімали, це наш сніданок, а вже тринадцять тридцять. Так що ми тільки снідаємо. А справа до шампанського сьогодні так і не дійшла знову. Ми поки е, робили одні фотографії, потім ще поки з нами. Зараз ми поснідали і ми зрозуміли, що якось іншим разом. Далі ж сьогодні вже не будемо.
Угу.
Бо я хотіла, можливо, я відео просто зроблю. Я думаю, можу зробити бокал. Один вже налитий, і інший просто так, другий наливати. Зробити відео. Олежик піде завтра на роботу, я, може, зроблю. А фотографії я не знаю, чи будемо робити, чи ні. Ідея добра, але щось ми сьогодні вже, <laughs> вже все. Сьогодні акумулятори сіли. Олег вже розміщує на стоках і каже, що не знав, що є такий розділ спеціальний тут можна вибрати День Святого Валентина.
На Dreamstime, на других нет.
Це Dreamstime, так?
Да.
І ти, що вчора розміщав, не відзначив, але сьогодні там не можна нічого змінити.
Не.
То нічого.
На следующие выходные можем еще зробить.
Ще зробимо. Дивіться, як вам ці молодята по п'ятдесятці.
Угу.
<laughs> Молодята старикята. Старички. Ой, кудись втік. Наша вечеря сьогодні. Тут е, такі отбивні з картошкою, салатик. Це моє.
Ого.
Може, хто хлібець хоче.
А где ты такое мясо нашел?
А де я знайшла таке м'ясо? А це я знайшла, замаринувала і пожарила. Я така часом господарочка. <laughs> Далішка. Ну і зелененький салатик. Це може хтось хоче до м'яса. Я таке не дуже їм, але часом їм. Смачного. Вечір я ще монтую відео для каналу німецькою мовою. Називається Mein Deutschland. Може, хто не знає. Я часом просто беру відео і роблю, записую окремо звук, накладаю звук, але часто між живий, в залежності що і як. Це я робила, частина глядачів бачила ці відео з Лос-Анджелес, ми літали до доньки.
Бачили на цьому каналі. Я беру ці відео і теж монтую для каналу Mein Deutschland німецькою мовою. Таким чином я теж німецьку далі <laughs> вивчаю, штудірую і роблю відео. І зараз вам покажу. Якщо ви в нас на каналі, і неважливо, чи з телефону ви зайшли, чи з комп'ютера, чи з телевізора, то ось тут є, отут, де опис, можна знайти, так, прапор, літак більше. І тут канали. Наприклад, на різні канали і посилання можна зайти, наприклад, на канал Турист. І ви переходите, це наш канал Турист, де я записую, просто показую місця, де ми подорожуємо. Тут багато вже, достатньо. Тут, ну, це, звісно, разом з Shorts, з короткими відео чотириста сімдесят. Тут є ще плейлисти, списки відтворення. Іспанія, Штати, Греція, Польща, Україна. З України було одне відео, бо ми в часі війни їздили кілька разів. Ми п'ять разів були машиною. І останній раз ми були у Львові, і я записала. Тут тільки, тільки одне відео. Чехія, Німеччина. Наприклад, я казала про Грецію, що в нас достатньо... На Be free теж є відео, але на цьому, на Турист, чотирнадцять відео. Я повернулася до каналу Be free, хочу показати теж списки відтворення. І тут є плейлисти. Греція дві тисячі двадцять шість, Тенерифе, Лос-Анджелес, літали до доньки, Греція ще двадцять третій рік, війна в Україні, Греція двадцять п'ятий рік, десь повинен бути ще два, ось нижче, двадцять четвертий рік. Тут фотограф, наша робота, це моделька Лена, вона з України, з нашого міста, і ми працювали з нею, робили фотосесію. Тут теж наші відео, де ми на весіллях працюємо. Тут шлюб в Данії. Цікавило, багатьох уже людей цікавило шлюб в Данії. На цьому каналі я теж зберегла три відео, але є більше. Громадянство Німеччини. Це просто це приватно, то воно у вас не висвітиться. Це просто Deutsch вчу. А канал My Deutschland ось так виглядає. Можете теж перейти і побачити. Зараз зроблю на My Deutschland, потім я думаю, що встигну це відео сьогодні. Е, вже трішки мало часу, але зроблю на Be free. Ну і так, <laughs> так пройшов наш день і закінчується день. Тому роблю відео і кажу вам пока зараз і до наступних відео. Пока-пока.